Великдень є одним з найбільших християнських свят в українській традиції. В цьому році його відзначають шістнадцятого квітня. Невід'ємним елементом цієї традиції є пасха та крашенки, які приходять освячувати до соборів. У Вроцлаві це можна зробити на площі Nankiera п'ятнадцять, а також на вулиці Святого Миколая сорок.
Велику суботу посвячення пасок перше буде на Божественній літургії, яка починається в годині десятій. А далі будемо посвячувати Велику суботу з години тринадцятої по годину вісімнадцяту рівних година біля церкви. Це буде, власне, Велику суботу, а також Велику пізніше, в день Воскресіння, посвячення пасок буде вночі, година двадцята друга, а також о година сьомій, яке почнеться і о годині десятій, і о годині дванадцятій.
У сім'ї взагалі по традиціях саме більше було це приготовлення, випікання пасок. Жива паска на жовтках, на маслі. І чудова, стоїть теж, смакує цілий тиждень, а то й два вже. Потім фарбування, малювання яєць, роблення таких писанок. І сама перша до кошика вкладається пасочка, потім яйця і потім всі інші потрави: ковбаси, шинки, масло, сир, звичайно, часник, хрін. Це все багатство кошика, це є наш достаток. З кожним вкладанням господиня молиться, щоб це все було на здоров'я, на щастя, на, на, на добрий рік.